Збройними силами України вже проведено шість черг часткової мобілізації. З метою зберегти бойовий потенціал, накопичений під час бойових дій, прийнятий закон України, який зобов'язує зараховувати всіх військовослужбовців, які звільняються, до оперативного резерву. На сьогодні до оперативного резерву Збройних сил України зараховано понад вісімдесят п'ять тисяч резервістів. З березня дві тисячі шістнадцятого року пройшли навчальні збори вже в шістьох бойових бригадах Збройних сил України. Дві коробки резервістів прийняли участь у військовому параді, присвяченому двадцять п'ятій річниці незалежності України. В вересні дві тисячі шістнадцятого року розпочинається наступний цикл навчальних зборів з резервістами дев'яти бойових бригад Збройних сил України. Це механізовані, артилерійські, десантно-штурмові бригади. Під час цих зборів резервісти прийдуть до своїх бойових підрозділів, будуть виконувати завдання на своїй штатній техніці, штатних посадах. Особливістю цих зборів є те, що на збори залучається близько тисячі резервістів до кожної із бригад. Резервісти будуть виконувати виключно бойові завдання, бойові стрільби, стрибки з парашутом тощо. Ніяких нарядів, ніяких господарчих робіт. Збори будуть триватимуть по два тижні. Перша частина цих зборів розпочинається з початку вересня, а друга з його середини. На час виконання обов'язку служби в резерві, тобто навчальних зборів, резервістам зберігається його робоче місце, середній заробіток на підприємстві. Крім цього, резервіст отримує по закінченню зборів грошову виплату від Збройних сил України в розмірі від тисячі до полутора тисяч гривень, в залежності від військового звання. І наприкінці року він також отримає грошову нагороду від двох до трьох з половиною тисяч. Порядок проведення зборів в цілому наступний. Спочатку резервісти проходять злагодження в складі своїх відділень, взводів, потім проводяться батальйонне, бригадне, тактичне навчання. Підрозділ укомплектований як військовослужбовцями за контрактом, так і резервістами. І от спільний підрозділ виконує бойові завдання в ході цих навчань. Збори проходять на полігонах, загальновійськових полігонах Збройних сил України, полігонах бригад. Метою проведення цих зборів є, по-перше, підтримання бойової готовності військовослужбовців, які служили вже рік по мобілізації, звільнилися і вже хто рік, хто більше залучений до цивільного життя. Але це не головна мета цих зборів. Головна мета цих зборів – це опрацювати механізм швидкого доукомплектування бойових бригад в випадку відкритої агресії противника. Саме резервісти зможуть в короткий час без додаткового бойового злагодження прийти в свої підрозділи, і підрозділи будуть в повному складі готові відразити будь-який наступ ворога. Ще одною ціллю цих зборів є те, що не стільки навчити цих військовослужбовців, які вже відслужили рік по мобілізації, а те, щоб вони передали свій бойовий досвід військовослужбовцям, які зараз прийняті в Збройні сили за контрактом. Це теж дуже важливе завдання цих зборів.